Всім привіт у 2024 році! І знову з вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за багато приємних коментарів щодо підсумкового випуску за 2023 рік. Я багатенько різних ресурсів прошерстила і рада, що мої колупання не залишились без зворотнього зв'язку. Якщо сусідська ракета не знесе мені макітру, обіцяю зробити підсумковий і на 2024 рік. Але, зважаючи на крутість українських сил ППО, вірогідність такого сценарію не така вже й велика. На цій життєстверджуючій ноті давайте переходити вже до героїв нашого огляду – нових Longines HYDROCONQUEST GMT. Попри те, що я сама маю досить стримане ставлення до колекції HYDROCONQUEST, і прошу зауважити, що це абсолютно суб'єктивщина, ця колекція має величезну кількість фанатів. Неабияку роль в цьому, ймовірно, зіграв тренд на дайверські годинники, який Longines логічно використав на свою користь та ще й поєднав зі своєю найстарішою колекцією Conquest. В результаті, у 2007 році ми отримали такий собі сучасний дайверський гібрид HYDROCONQUEST, який доповнював більш вінтажну серію Longines Legend Diver. Доказом популярності серії є постійне її розширення. Ви точно бачили і декілька розмірів з уклоном зменшенням. Тут вам і, будь ласка, наслідування трендам, і нові варіації ремінців та кольорів циферблата. А от чого ми не бачили, так це нового функціонала. В цю сторону Longines чогось не копав. Проте певний запит чи просто популярність GMT змусив Longines таки випустити щось новеньке. Тож давайте з вами роздивлятись, що вийшло з нових Longines HYDROCONQUEST GMT. З точки зору габаритів, сталевий корпус GMT в принципі не є новим. Звичний діаметр 41 мм, який ви вже бачили в трьохстрілочних моделях HydroConquest. Товщина логічно зросла і складає 12,9 мм, що очевидно, адже ж ми маємо новий функціонал. Проте все ж таки HydroConquest GMT має деякі відмінності. Загальна форма, як раніше, відповідає класичним канонам дайверського годинника Longines HydroConquest. Широкі звужені виступи, широкий безель, що обертається, та заводна головка, що загвинчується, та ще й додатково захищена виступом. Проте різкі кутасті лінії звичних нам HydroConquest тепер зробили більш м'якими та округлими. Ті самі виступи є, але тепер їм надали більш округлого, звуженого профілю з матовими поверхнями, які замінюють поліровані сторони стандартного HydroConquest. Як сказали наші хлопці, що його приміряли та тримали в руках, тепер версія GMT не шкрябає їм зап'ясток. Передаю вам майже дослівно. Така округлість з'явилась не тільки тут. Зубчастий край безеля основної лінійки переробили на користь дещо м'якіших зубів, які класно поєднуються з полірованим керамічним безелем чорного або коричневого кольору з вигравірованою позолоченою шкалою. Єдине, що мені не зовсім сподобалось, це клацання безелю. Звук якийсь штучний, не знаю, як це правильно описати, послухайте самі.
Брендована заводна головка, що загвинчується, має ту ж характерну канавку біля кінчика, але у версії GMT цей акцент менш різкий та виражений. А тепер давайте розглянемо циферблат. Найбільш очевидну зміну ви помітите одразу. Все правильно. Тут прибрали характерні великі арабські цифри на 6, 9 та 12 годині. Їх замінили звичними накладеними індексами, які ви могли бачити в багатьох дайверських годинниках різних брендів. До речі, якщо в звичайних гідрах ми бачили арабські цифри та круглі мітки, то в GMT чогось напхали все підряд. На 12 маємо трикутник, на 6 та 9 годині кружечок, інші мітки зроблені у формі витягнутих палочок. Цей кордебалет трохи компенсує приємний, трошки вінтажний колір люму, який охоплюють золотисті рамки. Форма стрілок залишилась незмінною, з характерним льодяником на годинниковій стрілці. Стрілка GMT золотиста із трикутним наконечником. Люм на стрілках, індексах та безелі має блакитний колір. 24-годинна шкала GMT розташована по краю циферблата і поділена двома відтінками: темний та світло-зелений для версії з оливковим циферблатом та коричневий та світло-коричневий для моделі з коричневим циферблатом. Причому придивіться уважно до цифр. 6 та 18 також поділені навпіл двома кольорами. Маленький, але прикольний нюанс. Єдиний момент – шкала з одного боку не відволікає уваги від інших елементів годинника, з іншого не є суперчитабельною. Кольори циферблата, до речі, дуже влучні, приємні м'які відтінки зеленого та коричневого, які підкреслює обробка в стилі сонячне проміння та золотисті акценти інших елементів. Для нашого огляду взяли те, що доступно в країні – зелену та коричневу модель на нейлоні. Нейлон абсолютно звичайний, а от застібка прикольна, брендована крилатим годинником на тисненому фоні. Фактично, HYDROCONQUEST GMT доступний у чотирьох варіантах циферблата: чорний із сірими та помаранчевими акцентами, синій з аквамариновими, наш коричневий та яскраво оливковий зелений із золотими акцентами. Є як браслетні версії, так і нейлонові ремінці або каучукові із застібкою, що розкладається. Всередині нових Longines HYDROCONQUEST GMT встановлено автоматичний калібр L844.5 на базі ETA, який створено ексклюзивно для Longines. Механізм працює на частоті 25200 та має потужний запас ходу 72 години. Окрім цього, приємний бонус – пружина балансу з кремнію, яка забезпечує стійкість до впливу магнітних полів. Цей механізм має швидке налаштування місцевої годинникової стрілки за допомогою заводної голівки. У фанатських кругах такий тип GMT називають трушним. Інший різновид GMT називають офісним. Більшість офісних GMT мають центральну індикацію стандартного часу та додаткову стрілку часового поясу. Єдина функція, яку можна налаштувати незалежно, це 24-годинна стрілка.
Офісний GMT зустрічається частіше через те, що 24-годинну стрілку можна додати, не дуже сильно перероблюючи базовий механізм. Longines же, як бачимо, вирішив не економити зусилля і встановити саме трушний GMT, який передбачає меншу кількість зайвих рухів при налаштуванні, якщо ви справді мандруєте часто. Це, звісно, не є ключовим аргументом, щоб обрати HYDROCONQUEST GMT, тим не менш приємний нюанс. Тож перша позиція заводної головки керує заводом, друга – місцевою годинниковою стрілкою та налаштуванням дати, а третя переміщує стрілки одномоментно. Ну а тепер до підсумків. Особисто для мене категорія годинників з GMT не дуже актуальна. По-перше, через те, що зараз аж ніяк немає настрою мандрувати, тож ця функція мені просто не потрібна. По-друге, вона мене відверто плутає, і я можу зависнути у спробі вичислити, де який там зараз час. Тому і всі дискусії щодо трушних та офісних дайверів проходять повз мене. Я вже не раз казала, що я більше про візуал, тому поділюсь своїми враженнями від зовнішності та відчуття в руках. Отже, що мені сподобалось? Комбінація кольорів. Теплі відтінки циферблатів, які прекрасно гармонують з кольорами міток та стрілок. Більш плавні лінії. М'якіші обриси виступів, які не створюють дискомфорту на руці. Зглажена заводна головка. Що у мене викликає питання? Хотілося б, щоб стрілка GMT була більш контрастною. Вони зробили її типу в гармонії з іншими елементами, але в результаті трохи лажанули з її читабельністю. Хоча, якщо ви не будете користуватись GMT, то в принципі вам має бути пофігу на його стрілку. Але все ж таки, якщо ви додаєте цей новий функціонал, будь ласка, додумайте до кінця всі аспекти. Безель. Ну тут так собі клацання, і все тут. Мені насправді подобаються звуки майже всіх безелів у Seiko Prospex та, наприклад, Oris Aquis, а цей ні. Проте, можливо, для вас це знову ж таки буде не зовсім важливо. Ну а тепер ваша черга ділитись враженнями. Мені цікаво, чи співпала ваша думка з деякими моїми. Чи може ви побачили інші нюанси, які я пропустила? Тож пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!